Рашисти спочатку нас запускають, самі всередину стають,
Вилазьте з машини, сідайте біля колес.
а нами на плоту поставили цивільних.
Прикриваються.
Да.
У липні дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України частково зруйнували Антонівський міст у тимчасово окупованому росіянами Херсоні. Наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти встановили понтонну переправу біля мосту. На фото від двадцять сьомого липня видно вже готовий понтон. Понтонним поромом окупанти перевозять живу силу і військову техніку. Щоб Зе Се У не стріляло по переправі, росіяни прикриваються цивільним населенням. Живим щитом на понтоні були Раїса та Олександр Скорики з Миролюбівки на Херсонщині.
Потім, як ми цей мост, як ми оцей, цю річку перепливали, то це, це було оце, рашисти спочатку нас запускають, самі всередину стають, а нами на плоту поставили цивільних.
Алло.
Прикриваються.
Да, і оце ми отак лю- лю- людей вивозили ми.
А для чого це вони робили?
Ну, я думаю, що, може, наші там фотографірують, бачу, що цивільні люди, що, щоб не стріляли, не цей.
Да, так що не стріляв.
Це, це ж їх, ну, отак. Що їм наші люди не цей. На плоту стільки ми їхали.
Намагаюся уявити собі. Це скільки людей? Скільки тут поміщається людей?
На плоту,
Ой, підождіть, казали, скільки машин запускали, чи двадцять машин туди вроді.
ну, під'їжджали такі їхні грузові машини здорові,
Бо по тринадцять чоловік наших гражданських пускали, тринадцять машин. О.
а то їхні.
А потім руські заїжджали Уралами, тими, і так вони переправляли. Вдоль Антоновського моста, Антоновський мост ми плили, так він розбитий був, видно, що розбитий, вони, вони не їздили. І так вони плили.
Спочатку, Саша, вони запускали їхніх, а нами вже ми по краях були, не за це.
Да.
Саме машини, да, получається?
Вони... Да, маш, машини,
Саме машини.
Машини, да, да.
машини, да, машини були.
Ну, так вони себе
Ну, оберігали, понятно.
Да, машини вони під'їжджали на джипах, ті, що в людей підбирали, вони зетки такі ж були нарисовані зетки, вони відклеювали зетки, під гражданським маскирували.
оберігали, да.
Ну а ті ж Урали, вони ж там краскою нарисовані, то вони так заганяли. Ото так. І нам сказали, то, що на, на, цьому, на паромі <clears throat> вилазьте з машини, сідайте біля колес.
Використання цивільних осіб у якості живого щита є воєнним злочином. Заборона закріплена в різних частинах Женевських конвенцій. Також відповідний склад воєнного злочину визначений у Римському статуті. Використання цивільних осіб як живих щитів є порушенням норм Женевської конвенції незалежно від того, чи було здійснено напад на них чи ні. Свідчення людей можуть бути долучені як доказ у судах проти Росії. Розкажіть, свідками якої сваволі окупантів стали ви. Допомагайте документувати російські воєнні злочини.